Сонечко, що гріє добре, і гуляють дітлахи.
Добрий день, малята! Дуже рада вас бачити. Скажіть, будь ласка, а ви знаєте, ким працюють ваші батьки? Малята, а ви знали, що коли дитина виростає і стає дорослою, в неї з'являється професія? Професія може бути різною: поліцейський, лікар, пожежник або вихователь. Це все професії. Коли ви станете дорослими, теж матимете професію. Пропоную вам сьогодні розглянути професії, які рятують життя. Згодні? Тоді дивіться уважно.
Професій є багато, і всі вони важливі. Але сьогодні ми познайомимося з тими, які рятують життя людей. Забиття, поріз, заноза, травма, будь-яка загроза для здоров'я дітвори набираємо сто три. Лікарі бувають різні, наприклад, ті, що лікують зуби, ті, що призначають нам ліки, коли ми захворіли, і ті, хто вилікують рани, коли ти впав чи порізався. А тепер пограємо, що потрібно лікарю для роботи. Машина швидкої допомоги. На неї лікар швидко до тебе доїде. Шприц, за допомогою нього вводять ліки. Пігулки, за допомогою них тебе швидко вилікують. А тепер назвіть самі, що ще потрібно лікарю. Щоб життя уберегти від реальної біди, полум'я помітив дим, подзвони на сто один. Ви знаєте, що ігри із сірниками і вогнем призводять до пожежі, і це дуже небезпечно для здоров'я. Пожежники – це хоробрі, сильні та сміливі люди, які погасять полум'я і врятують людей і тварин. Що ж потрібно пожежнику для роботи? Пожежна машина. На ній пожежники виїздять на виклик. Сокира. За допомогою неї ламають перешкоди. Гумові рукавички, які захищають від вогню. Малята, подумайте, що ще потрібно пожежнику? Громадян охороняти і порушників шукати. Це поліції права, що за номером сто два. Поліцейські тобі допоможуть, якщо ти загубився, якщо тобі загрожують погані дорослі, якщо хтось хоче забрати те, що належить тобі. Поліцейськими можуть бути і чоловіки, і жінки. Звертайтеся до них, коли вам потрібна допомога. Малята, а що ж потрібно поліцейському для роботи?
Поліцейська машина. На ній вони швидко їдуть на виклик. Наручники, за допомогою яких затримують злочинців. Поліцейська кепка – це атрибут поліцейського. Подумайте, що ще потрібно йому для роботи. А тепер спробуємо за маленьким шматочком впізнати професію. Як ви думаєте, хто це? Так, це поліцейський. А це хто може бути? Вірно, це лікар. Малята, а це хто? Так, це пожежник.
Дітки, вам було цікаво дізнатися про професії, які рятують життя? А які професії ви запам'ятали? Так, лікар, пожежник, поліцейський. Молодці, малята. До зустрічі! Бувайте!